Кінець березня 2025 року, і ми зі знімальною групою у тернопільському Манхеттені. Наймолодший мікрорайон міста Аляска, бульвар Куліша, 1. Поруч один з найкрасивіших у Тернополі духовний центр, площа Ринок, чотири школи, садочки, відпочинковий сквер і увесь Тернопіль з вікна будинку як на долоні. Сходові клітки, мулярні, штукатурні роботи, покрівля готові повністю. У двох під'їздах другої секції ліфти змонтовані. Монолітно-каркасні роботи у підземному паркінгу завершені. Тут будівельники влаштовують покриття заїзду та виїзду. Тривають роботи з монтажу металопластикових конструкцій у комерційних приміщеннях на першому поверсі. Хочете жити у Манхеттені? Для цього не потрібно їхати в Америку. Усі деталі на сайті компанії та у центральному офісі продажу квартир. Вулиця Листопадова, 1, Тернопіль.